Є. Демонтаж фотобудки Грей. Ми завершили роботу, закінчився івент. Одягаємо кришку об'єктива. Ми беремо флешку, знімаємо задню кришку. І ось тут у нас так зручно розташований хаб, куди ми можемо поставити флешку, щоб закинути фото з івенту. Обов'язково це треба не забувати робити. Скинули фото, не забуваємо виймати флешку. Тут заодно ми можемо виключити фотоапарат. Теж обов'язково це робимо.
І можемо вимкнути зразу принтер. Ні, принтер трошки далі вимикаємо.
Так, принтер вимикається збоку.
Ми обережно складаємо цю пластмаску для тримач фото.
Складуємо, розкладуємо і так піднімаємо. Є. Відкриваємо кришку. Вимикаємо принтер. Трохи висовуємо. І відключаємо принтер від комп'ютера і від живлення. Виймаємо обережно повністю. І ставимо в сумку. Все.
Другий раз чуть не бився.
Все, можемо фіксувати цю кришку. Так, тут у нас теж.
Ми поставили клавіатуру на місце, вона тут на ліпучках.
Да.
У нас ще ми можемо вимкнути планшет.
Планшет можна вимкнути з цієї сторони. Клавіатурою ми зазвичай користуємося, якщо працюємо з social. Якщо з DSLR, то частіше всього вона там і стоїть. Вимикаємо комп'ютер. Тепер у нас на черзі спалах, щоб він не був поряд, коли ми демонтуємо фотобудку.
То першим ділом його складаємо. Фіксуємо кришку. Можемо навіть для зручності зробити, трохи опустити. Ось так, щоб ми бачили, де лампа, щоб ми не заділи випадково. Вставляємо в пази, проворачуємо трохи. Все, воно зафіксовано. Вимикаємо, відключаємо від живлення. Зручніше зняти спочатку зонт. Знімаємо, складаємо, як будь-який зонт. Дуже просто складається. І вкладаємо в чохол. Зонти ми вкладаємо в чохол для штативів, якщо з цією фотобудкою працюємо. Тепер можна підключати живлення. З кабелями ми робимо ось так, щоб вони не заважали. Все, вони будуть зручно лежати в сумці. Кабель спалаху до спалаху, кабель фотобудки. Ми так само складаємо і кладемо в нашу основну робочу сумку, де стоїть принтер. Складаємо спалах, зразу можна це. І ось тут збоку гвинт. Відкручуємо, знімаємо. Трохи його закручуємо, щоб він не загубився.
Ні.
Все, ми поклали в сумку. Так само ми складаємо по максимуму штатив спалаху. Все, він у нас максимально компактний. Все, штатив у нас складений.
Нам потрібно зняти фотобудку зі штатива. Вона не завжди легко знімається. Якщо незручно знімати, ми можемо просто покласти її. Ми просто так само, як одягали, кладемо її на бік. Викручуємо верхній гвинт, щоб у нас, ну, можна ще було привертати. Все. І складаємо штатив.
І обов'язково ми перевіряємо оці штучки, щоб вони були на місці. Вони можуть випасти, але вони мають бути на місці.
Угу. Так, теж трошки фіксуємо. Все, нам лишилось тільки упакувати фотобудку. Закриваємо, фіксуємо липучку. Все. Обладнання готове для транспортування.